Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, радий бачити, пане.
Пане Сергію, традиційно розпочинаємо з аналізу огляду ситуації на фронтах російсько-української війни. Що нині відбувається на ключових напрямках за вашою оцінкою?
На ключових напрямках, ну, я б на сьогоднішній день виокремив два основних напрямки, де ми бачимо таку найбільшу активність. Вірніше, три. Ну, перше – це Курщина, де після такої досить активної наступальної фази російські війська були зупинені і українські війська проводять контратаки. Ведуться важкі бої, з обох сторін є втрати, але загалом операція продовжується, Україна продовжує виматувати і відтягувати на Курщині досить значні сили ворога. І бої там будуть продовжуватися в найближчій перспективі. Можна по-різному оцінювати успішність, неуспішність цієї операції, але як мінімум 50-тисячне угрупування російських військ веде бойові дії саме в Курщині, без можливості застосування цього угрупування на інших ділянках фронту. На інших ділянках фронту, перш за все, я хотів би виокремити саме Покровсько-Курахівський напрямок, де противник зараз намагається продовжувати такий активний тиск, зосередившись на південному фланзі Покровського напрямку, тобто вони зараз намагаються вирішити так звану Селідовську проблему. А ми давно говорили, що Селідово є таким досить незручним для противника пунктом в цій операції, тому що з Селідова можна нанести фланговий удар теоретично або практично нанести фланговий удар в фланг противника, який намагається атакувати Покровськ, що значно може вплинути на його бойовий потенціал. Але разом з тим Селідово не можна розглядати виокремлено без Курахівського напрямку, де противник активізувався і намагається досягти своїх результатів, особливо після взяття під контроль населеного пункту Цукуріне. Там ми спостерігаємо намагання противника наступати в різні напрямки, як на північ від Цукуріного з метою обійти Селідова, так і на південь, намагаючись створити дуже серйозні проблеми для наших військ, які обороняються в районі Гірника і Кураховки. Так само противник намагається тиснути безпосередньо на Курахівському напрямку, і після захоплення Максимільянівки він відчайдушно рветься безпосередньо до населеного пункту Курахово. Це створює потенційну загрозу для наших військ, які обороняються на північний захід від Вугледара. Тобто динамічність бойових дій, вона спостерігається. Але це не означає, що тільки на цих напрямках ведуться бойові дії.
Ми бачимо продовження тиску на наші позиції на різних ділянках фронту. Ми бачимо контратаки наших військ в районі так званого Харківського напрямку, на північний схід від населеного пункту Липці. Наші хлопці продвинулися, взяли під контроль там, якщо не помиляюся, 400 гектарів лісу. Ми говоримо про намагання противника тиснути в районі Куп'янська, і в зв'язку з цим проводиться евакуація населення з цього населеного пункту і околишніх громад. Ми говоримо про певну активізацію бойових дій на Сіверському напрямку. Ми говоримо про намагання противника і певні просування противника в районі Часів Яра. Ми говоримо про активний обмін ударами на південному напрямку. Загалом, ну так, без особливої деталізації. Але от основними напрямками такої активності є три, які я назвав: Курщина, Покровський та Курахівський напрямки.
Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України, спеціально для «Ми з України». На все добре і до побачення.